Христос походить із роду царя Давида, що є незаперечною істиною постфактум. Христос народиться від незайманої. Так і сталося. Ми читаємо про непорочне зачаття, сказане більш ніж за 4000 років до Різдва Христового. Насіння жінки буде вражати змія в голову. Хоча жінка не має насіння, але про Христа сказано як про насіння жінки.
Месія буде Богом, явленим у тілі. Сьогодні світ шанує Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він здійснить безліч чудес, будучи помазаним Духом Святим. Він в'їде до Єрусалиму на молодому осляті, яке народжене від підяремної. Це здійснилося і описано у Новому Завіті у найменших подробицях. Ісуса зрадить друг за 30 срібняків. Все це виповнилося та зафіксовано у документах. Він буде звинувачений неправдивими свідками. Так точно і сталося. Він страждатиме і здійснить відкуплення від гріхів. Це вже незаперечний факт. Третина світу шанує Христа як Спасителя.
Час його пришестя був точно визначений. Пророк Даниїл каже: 70 седмин визначення для народу твого і святого міста твого. І після закінчення 62 седмин відданий буде на смерть Христос. Він був розіп'ятий точно в цей час. Дата його тріумфального входу до Єрусалиму була передбачена з точністю до 8 годин за більш ніж 400 років до його народження.
Він стане каменем спотикання для євреїв та світлом для язичників. У світі немає лінгвіста чи етимолога, який не знає, що все вище згадане написане раніше народження Христа. Це знає кожен ортодоксальний юдей, який мав усі 39 книг вашої Біблії та читав їх у синагогах за 200 років до появи Ісуса.